Доброго дня, шановні глядачі! З вами Хер Waldemar. І зараз літо — це найкращий час для відпочинку. А який відпочинок без шашликів на природі? Але є деякі нюанси. Ваш банкет на природі можуть зганьбити зелені мухи. Ви точно бачили їх хоча би раз. Великі блискучі, яскраво зелені мухи, які кружляють біля сміття, м'яса або навіть домашніх улюбленців. Ці зелені м'ясні мухи або каліфора віціна, і вони мають репутацію не просто докучливих комах, а справжніх переносників небезпеки. Ці комахи належать до родини каліфорид. Вони легко впізнаються за характерним металевим блиском тіла від зеленого до синьо-фіолетового. Розміри більші за звичайну хатню муху, рухи повільніші, але дуже настирливі. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як ви боретесь проти зелених мух?
Проти зелених мух?
Так.
А я їх отак тапком. Я отак беру тапок дома і отак їх тапком, тапком, тапком.
Звісно, можна з мухами боротися завдяки мухоловці, але дуже часто під рукою її нема. Можна використати ракетки для бадмінтону. З ними дуже зручно відмахуватися від мух і прибивати їх. Для того, щоб зберегти м'ясо від мух, можна використати серветку, звичайну білу, накрити м'ясо, і мухи будуть оминати це місце, і ви збережете м'ясо.
Прикрити зверху гуркіном.
Для максимального уникання контакту зелених мух з продуктами найкраще використовувати судочки. Ну що ж, надіємось, наш сюжет підготовив вас до споживання продуктів на природі. Але не забувайте по всяк випадок брати з собою сорбентні засоби. Сюжет підготовив Хер Waldemar спеціально для УТ1 Німеччина.